Я хочу розказати про луцький безпреділ. Це слово тепер популярне і воно відповідає дійсності. Сьогодні я мала попасти на прийом до начальника управління міліції Марчишака Василя Юр'євича. В години прийому його немає. Я відсиділа з 8 до 10, будучи першою. Після 10 мені повідомили, що його немає. В понеділок на прийомі я прийшла в години прийому до Карпука, начальника слідчого відділу, його на прийомі теж не було. Зазначу, що в цей день в них прийоми були не повні робочі дні, а тільки часткові години. У мене важке питання. Я зверталася в чергову дільницю на протязі 2 днів з приводу будинка, в якому я проживаю більше 25 років. Рішення 11 судів визнало на сьогоднішній день всю користь на мою особу. У нас куча проблем, в зв'язку з чим всі суди і Верховний суд України визнав, що рішення суда має виконано на користь наших мешканців, зокрема мене. На сьогоднішній день кримінальне провадження відкрито в міліції і вже 1 рік і 2 місяці вони не вчинили жодних дій. Я звертаюся 3 дні, бо мене топить над головою в чергову частину, і навіть за 3 дні, коли я зливаю воду, вони не примусили відповідача мого боржника ЖКП-2 прийти, скинути сніг і злити воду. Ця безнаказаність, безгосподарність присутня усім органам влади в місті Луцьку. Зокрема, можна багато чого розказувати і прокуратуру міста, про Державну виконавчу службу, і юстицію, які теж не вчиняють того, що згідно своїх функцій мають вчиняти. Свій час я для нашого будинку дала ЖКП-2 гроші, виділила для того, щоб він мені перекрив покрівлю. Він ці гроші дуже розумно вкрав. Він мене повіз на КРЗ. Я виняла свої гроші, заплатила за смолу і рубероїд і підписала документ на юридичну особу, бо ЖЕК має зробити цю роботу. Врешті-решт, виявилися крайньою. Мало того, що я заплатила за ту смолу, вони прийшли в квартиру, вкрали у мене мою смолу. Мені використали всього 2 рулони рубероїду і надали відповідь, що з інших всіх матеріалів ми покрили інший будинок. Потім прийшли, вкрали бочку з гарячою смолою, яку ми варили з 10 до 3 для працівника юстиції. І знову я нічого не отримала. І так ЖКП-2 своїми поточними ремонтами довів до капітального руйнування покрівлі. А тепер він каже, що на ремонт капітальний в нього немає коштів.
У нас плавуни.
Зйомка міліції є повністю за кожний сантиметр.
Я говорю, якщо вони знають, що таке плавуни, плавуни – це пісок з водою.
Да, у нас будинок стоїть на сваях.
Плавуни, і воно осідає, і не дай Бог що, і воно ж не на сваях це зроблено.
Так.
На сваях?
Повинно бути на сваях, нас не на сваях. Мені теж мама розказала, ми ж з першого дня тут живемо.
Да. Ну, так ми так само. Ви отримали, потім ми отримали. І нас не на сваях. Це якщо, не дай Бог.
Але такого жахіття, як зараз, такого ніколи в житті не було, правда? Подивіться, що робиться. Ну жах, от в мене от моя дружина виходить з дитиною гуляти, ну немає де гуляти, ну немає як пройти.
Да. У мене, наприклад, хронічний бронхіт став. У дочки, у внучечки бронхіт, вона мусила виїхати на село. Поки вона в декреті, ми мусила виїхати, тому що жити в тій кімнаті. І ми говорили, вони приходили, ви вроді би бачили, у нас кімната і друга і ванна у нас весь час сирість. Забілю чи не забілю, весь час плесень просто ця. Це третій поверх. Я уявляю, що робиться на дев'ятому поверсі.
Проблема, дах тече вже років 15, може більше.
Як морози, холодно в квартирі і у голові кімнати, то там взагалі не можуть діти знаходитись.
Я вже колись
Ну, извини, бабушку.
просила їх торік, щоб мені ступеньки зробили, бо вже я пала, ноги поламала, вон бачите що.
Ага. О, бачите, скільки ви розказали?
О, і отут падає на голову безконечно. І ніхто нічого не робить. Тут теж вже таке стало, що вже нікуди не годне. Я плачу такі гроші, то що?